Добрий день, мій маленький друг. Ось послухай і виріши, про що буде йти мова. А я модельєром би стати хотіла, і гарну одежу я людям би шила. Дівчата прийдуть у моєму вбранні, і радісно стане на серці мені. Фантазія, смак і тканини барвисті прикрасять людину в селі або в місті. Правильно, річ іде про модельєра. А де працюють модельєри? А вже ж в ательє мод. Тобто люди, які розроблюють моделі, називаються модельєрами. А зараз послухай загадку. Усіх обшиваю, сама одягу не маю. Правильно, це голка. Голка – це найголовніший інструмент праці швачки. Швачка – це людина, яка шиє одяг. І швачки теж працюють в ательє мод. Їм для роботи потрібні і голка з ниткою, і ножиці, і швейна машинка, і тканини. Друже, ти вже знаєш, що одяг шиється із різного матеріалу. Ми з тобою це раніше вивчали і знайомились. Ану давай зараз пограємо з тобою в гру. Я буду називати тканину, а ти мені скажеш, з чого ж пошита ця річ. Ось, наприклад, спідниця із шовку. Правильно, шовкова спідниця. Яка? Шовкова. Сукня із бавовни. Молодець. Яка? Бавовняна сукня. Штани із джинсу. Правильно, джинсові штани. Рукавички із шкіри. Молодець, шкіряні рукавички. А ще в ательє мод працюють моделі. Вони приміряють виконану роботу, пошиті різні речі, і пальта, і сукні, і рукавички, і спіднички. Тобто все-все, над чим працював весь колектив. І демонструють ці речі присутнім. А зараз ми з тобою пограємо в таку гру. Кажи навпаки. Я тобі назву слово, а ти мені назвеш слово, яке відповідає який, але скажеш його навпаки. Ось, наприклад, біла тканина. Яка? Навпаки буде як? Молодець, чорна.
Далі. Гладка тканина. Молодець. Шорстка. Довге плаття. Молодець. Коротке. Широка спідниця. Молодець. Вузька. Гострі ножиці. А вже ж тупі. Правильно, молодець. Велика голка. Молодець, маленька. А зараз я тобі пропоную намалювати свою улюблену сукню або джинси, або спідничку, в якій ти ходив у дитячий садочок. Ось, дорогий друже, до побачення, до скорої зустрічі!